Хлопці, курва, робіть щось, хлопці, курва, робіть, де мережа, хлопці, курва. Я маю в обід діда мав забрати від проктолога, хлопці. Я не знаю, де дід. Курва, хлопці, робіть щось, хлопці, курва, робіть.
Да. Добрий день, я вже на місці. Давай всередину заходь. Швиденько. Добрий день ще раз. Да, здоров. Так, це документи, да? Техпаспорт давай. Во техпаспорт. Я думаю, що мені зараз робити треба. Що там, ну. Слухай, ти менше думай, іди їж ходога, пий каву. І все буде. Давай. Забереш на п'ятому вікні. Ага, хорошо. Все, давай.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.
А руна полонина, руна полонина, ні дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, дуриня біля віна, бо я не дитина.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став Олексій. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Куме, здоров, чуєш? А можеш прийти сьогодні до мене в гості, щоб моя щось їсти зварила, бо вона варить лише їсти, коли хтось приходить в гості. Та й поїмо файно, а потім я до тебе прийду в гості, коли ти захочеш їсти. Добре? Набери мені, давай.
В чому саме складнощі? Ви не можете зателефонувати, у вас немає покриття.
Ну вашу, вашу, слухай, блядь, вашу вежу відрізали світло, блядь.
Of the season when love runs high. In this time, give it to me easy. In this time, give it.
Ah, Luca! Bueno? Pignou! Bueno? Pignou!
Доброго дня.
Доброго дня.
Що вас цікавить?
Е, мені б ялиночку.
Ой, ви знаєте, всі ялинки вже продали, вже немає наявності.
О.
А може, сосну?
Від цього не відмовлюсь.
Ти... Я про сосну?
Та давай сідай вже, що.
<laughs> Ні, дякую.
Та.
Так. А, конфетки. Недобра. Це. Оце добре. Оце. Оце добре. Це о, ромашка теж можна їсти. Мак. Е, недобра. Бджілка добра. Це що таке? Недобре, навірно, якось. Так, поїхали далі. Що тут ще у нас? О, Дід Мороз, оце добре, оце добре, оце добре, оце добре. Далі. О, оце теж добре.
Ось там Вінницька область. Ось там Житомирська область. Я знаходжусь між двох областей. Вінницька, Житомирська. А це Duty Free.
Від Романа до Йордана мене не буде на роботі. Все, навіть не той.
Sorry?
You know, understand?
What are you talking about?
From Roman to Jordan, Ukrainian Ramadan. Все.
Діма гуся помив. Діми гуся немає. Діми нема гусака. Гусак де такий кривуватий, Діми нема гусака. Ми вдома гуся не тримаємо, ні одного гуся нема вдома. Діма, тебе є гусь? Нема. Де гуся? Діма що, гуся купляв?
Mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton.
Чё, бля? Мы, бля.
Вибачте, ну два мільярди гривень виділяти на єдиний марафон. два мільярди гривень. Ми могли півкраїни закрити протиповітряною обороною.
Ну, можливо, не пів.
Oh, no.
Я, блядь, я закричу.
Коли дівчинці, дівчині, дівчинонці виповнюється двадцять п'ять років, то вона стає
старою бабою.
А коли тридцять?
Конец жизни.
<laughs> Можна
уже йти на пенсію.
Що? Під'їхати до тебе на Теремки? А це де? Це ж не Київ тепер, да? Угу. За Либідською по Одеській трасі автобусом, да, їх? Угу, угу. Це за, за Ocean Plaza там де? Угу. Мабуть, через півроку побачимось.
Алло.
Да, я вас слушаю.
А чого ви мовчите? Я кажу, алло, я що вам до, додому зателефонувала?
Суть вашого звернення точно, будь ласка.
Алло, ти бач? Алло!
Мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, мене вигнали з наряду, я їх всіх там заїбав. Ну.
Кажуть, в українській армії все ще процвітає дідовщина. Не знаю, я багато місяців в армії і такого ще не бачив. Так, хлопці, ще метр вниз і потім погодую.
Ага.
Алло, доброї ночі. Шавуху можна замовити? Так, так, одну. Вось точно не будеш?
Ні-ні-ні, дякую.
Ні, да. Так, одну. І мені, будь ласка, з сиром маленьку і без капусти, щоб зовсім капусти не було. А так все класти, окрім капусти. Е, так, адреса ви вже нам привозили сюди, наша посадка. А коли будете? Що, вже тут?
Нічого собі.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Третя посадка, перший бліндаж.
Так, так.
Е, ваше замовлення, будь ласка.
Нічого собі, красунчики. Гарно у вас.
Е, так, одна з сиру, правильно?
Так, так, без капусти.
Без капусти.
Все, все.
Хлопчики, давайте скоренько, тому що в мене ще...
Окей, окей, окей.
Давайте скоренько, в мене ще два замовлення.
Даю, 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 даю.
Піца холона.
Так, так.
Бажано без здачі.
Е, раз. І за, за те, що так оперативно, братику, на чайок тобі.
Супер, все.
Все, подякував, подякував.
Все щасливенько. Телефонуйте.
Гарного, гарної ночі вам, гарної ночі.
Навзаєм.
Сьомий бліндаж там привіт передавай.
Плюс, плюс.
Ах, яка <laughs> шавуха. Йолі-палі, знову холодну привіз. Поверни чаєві, будь ласка.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина.
Круто, що російськомовні українці переходять на українську мову. Тепер питання наступне. А коли закарпатці? Ну реально, російськомовних, та. Російськомовних я хоча б розумію, а закарпатці взагалі ні. Я нещодавно спілкувався з закарпатцем, все, що я зрозумів, це бограч. Але давайте так, я не наганяю на закарпатців, це прекрасні українці. Я взагалі вважаю, що було б круто, якби вони були нашими зв'язківцями. Уявіть собі, якщо рашисти перехоплюють розмову двох закарпатців. Ника у позірів позірвав два танки. Даю точні координати, пишеш? Пишу. Пеля Іванківських оріт, кіт завернути наліво, там, де пес одв'язаний, там нараз такий ся у хащах ся спрятали. І рашисти такі, ну що там? То походу нам дупа. Вже війська НАТО ввели, однозначно. Та, сто відсотків.
України Германа Галущенка. Якщо в Україні і ставатимуться відключення світла внаслідок російських атак, то вони впливу на сучасну енергосистему, блекаути матимуть.
Не спишь? Давай, вставай. Всю жизнь проспишь. Давай, вставай. Пошли.
Добрий день, вам щось підказати?
Ну, конечно, підкажіть, до вас же в магазин дебіл прийшов, який сам не знайде вітрину з павербанками, так? Роботу знайшов, дружину знайшов, ваш магазин якось знайшов, а на павербанках посипався, так? Ой, дивіться, а що це таке? А я вам підкажу, це вітрина з павербанками. Виходить, що ви мені не підказали, а я сам її знайшов. Получається, що не таке вже й дебільне, так?
Це епілятори.
Бля, а де павербанки?
Я крестик поставил.
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Який лук? Це цибуля. Цибуля. Не лук, сука.
І далі важливе повідомлення. У зв'язку з режимом збереження тепла та електроенергії всіх незаміжніх жінок просять переселитися до нежонатих чоловіків. Будь ласка, не ігноруйте це питання та обов'язково передайте близьким.
Я Настя Лісовська. Дівчина з України, продана в османське рабство. Мене везли на чужину Дніпром і Чорним морем. Я втратила батька.
В нормальній сім'ї мужик всьому голова. Як сказав, так і буде. Лен, чаю мені бігом принеси.
На. Игорь, иди нахуй, подорви свою жопу и иди сам сделай. Я тебе что, служанка, что ли?
Спасибо.